Всім доброго-доброго дня, я вас вітаю. Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Сьогодні ми з вами зробимо прогноз на цей тиждень, на ситуацію. Так? Вас буду просити, як завжди, залишати свої лайки, підписки для збереження енергетичного балансу. Більше прогнозу по регіонам нашої країни окремим є у моєму телеграм-каналі. Ссылка є у шапці профілю. Долучаємось, будь ласка. І так, давайте подивимося. Сьогодні у нас понеділок, 17 квітня, так, який сьогодні для нашої країни день. Дивіться, карта рицаря-захисника. От, дуже добрий захист, так, такий більш активна енергія, так, захисту, але поруч з нею іде карта відбивання, карта супротиву. Тобто активність в деяких регіонах таки може бути, але захисні системи всюди готові, і наші захисники і захисниці також на поготові. Далі, вівторок, 18. 18 вівторок, карта зустрічей, карта розмовин, карта якихось домовленостей. І іде мені карта сили протистояння, карта роботи захисту. Дивіться, лякати, напружувати можуть таки. Ось, але ресурсів вистачає для того, щоб зберігати ситуацію, так, тримати її. Далі, середа. Середа в нас 19. Середа. Карта розміреності. Дивіться, карта показує нам про таку вялу текучу ситуацію. І так, активність десь подекуди може бути. Тут є карта вогню, ось в деяких місцях країни. Ось, але це не говорить про велику таку надмірну якусь загрозу. Четверг. Четверг мені йде стабільність, четверг іде активізація чоловічої і жіночої енергетики, четверг іде родючість, таке, знаєте, збагачення. Ось, п'ятниця. П'ятниця. Якісь плани, напружені, загрозливі плани з приводу ресурсів. Тобто ідуть якісь, знаєте, якась загроза на ресурси таки може бути. Ось. Далі, давайте подивимося суботу. Субота в нас очікування. Очікування карта, так, і карта форс-мажорів, розчарувань, якихось неочікуваних ситуацій, яких ми, ну, до кінця не розуміємо, що вони навіть можуть відбутися. І неділя, кінець тижня, мені іде затягнена ситуація, карта радощі і така, знаєте, напруження. Загалом, я так скажу, тиждень буде помірний, не бачу я дуже такої надвеликої загрози, але в деяких регіонах таки напруга може бути більшою.